Путін вирішив воювати до остаточної перемоги, заявив топ-дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Він закликав до активнішої підтримки України через те, що глава Кремля не налаштований припиняти повномасштабну агресію найближчим часом. При цьому в Україні на карту поставлено існування Європейського Союзу.
Успіх Росії залежить від залучення на полі бою якомога більшої кількості людей. Якщо ми не мобілізуємо всі наші можливості, це дозволить Путіну виграти війну в Україні. Жозеп Борель, верховний представник ЄС з закордонних справ та політики безпеки.
Більше того, російський президент не задовольниться частиною України, дозволивши решті території належати до Євросоюзу, пояснює глава дипломатії ЄС. Згодний з цим і журналіст Віталій Портніков каже, для Кремля важливим є знищення України насамперед як держави.
Потому что уже аннексия Крыма изменила мировой порядок. Но если удастся уничтожить целое государство в центре Европы, извините меня, мир уже совсем будет другим. Мы вообще даже не можем себе представить, каким он будет. И понятно, что в этом мире влияние Китая будет возрастать, я бы сказал, как на дрожжах, а влияние Америки уменьшаться.
Щодо Америки, Путін очікує на більш сприятливу ситуацію, яку створять вибори президента США в дві тисячі двадцять четвертому році. Саме до цього періоду глава Кремля планував затягнути війну проти України в надії на перемогу Дональда Трампа чи іншого кандидата від республіканців та припинення підтримки України, писали раніше у Сі Ен Ен.
У Украины есть э, э, в тех же самых Соединенных Штатах Америки поддержка двупартийная. Просто проблема заключается в том, что у них сейчас началась президентская гонка. И во время президентской гонки каждый думает про свою похлебку, то есть есть кандидаты в президенты, у которых есть свои политические, внутренние, абсолютно политические задачи. И просто Украина используется в качестве разменной карты в этой внутриполитической, политиканской борьбе. Вот там трамписты, Трамп и так далее.
Ще одним планом кремлівського лідера може бути напад на Європу у дві тисячі двадцять четвертому або в двадцять п'ятому році. Таку ймовірність розглядає одна з європейських розвідок, пише німецьке видання «Білд» на тлі припущень чинного глави Міноборони Німеччини про те, що НАТО і ЄС мають не менше десяти років, аби підготуватись до ймовірного нападу Росії.
Этот нарыв весь взорвался, и приходится пересматривать стратегию всем. И Соединенным Штатам, как отдельно взятой стране, лидеру коллективного Запада, лидеру НАТО. И они пересматривают это. И все те, которые старая Европа, новая и новые члены НАТО, точно так же, особенно те, которые очень близко находятся географически к той же России. И они понимают, что здесь надо готовиться ко всем вариантам.
І хоча Путін сам дев'ятнадцятого грудня під час виступу на засіданні Міноборони заявив, що Росія не збирається воювати з Європою та НАТО, На все, в Європі цьому якось не дуже повірили, а навпаки, ще більше насторожилися. Так само великі сумніви викликають і сигнали кремлівського глави Кремля про нібито готовність припинити війну та зацікавленість у припиненні вогню в Україні, про які напередодні писали у Нью-Йорк Таймс. В Інституті вивчення війни вважають, що подібна риторика Путіна більше спрямована на те, щоб затримати та перешкодити подальшій військовій допомозі Україні. Одним словом, на якийсь час приспати пильність. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.